Ем, Альтеро, нам потрібно йти. Ах, чортовий паук. Ох. Е, А ти йдеш? Та, добре, йдемо, Фібі. Я думаю, що ми можемо більше добиратися до восьмого біому і більшості, що ми вже на кроці до нього. Е, так, тобі не здається, що якось е, зник е, Електро? Він вже давно зник. Я без поняття, що з ним могло би статися, але надіємося, що він живий. Е, так, і я теж надіюся, що він буде живим. Мені, мені буде дуже шкода, що він може якось померти чи як. А, так, звісно. Е, добре, йдемо. Е, так, я думаю, що ми зможемо ще знайти електро. Може, нам потрібно якось вже пошукати електро. А, ну, я без поняття, можливо, так, але Просто якось електро вже немає, і я думаю, що з ним може щось статися. Так, статися. Це вже восьмий біом? А, ми ще поки що до нього не дійшли, але він вже починається. Е, тобто, ти хочеш казати, що він може бути березовим? Е, так. А, чому ми так прокидаємося?
А, привіт, я Альтего.
А, мене звати Візард. І я, напевно, більшості вам можу якось допомогти.
Е, так, і я би не був не проти, якби може якось нам допомогти.
Так, звісно. Як ви хочете, ви можете виконати моє завдання.
Е, так, звісно, я би не проти.
Тож бо, ти, хлопче, ти знаєш моє завдання ти мною виконати. Ти ж розумієш, що я чарівник, тобто візард.
Я знаю, що ви чарівник, що тут є магія і все таке, що ви біжите з... Я з моду Minecraft. Е, тобто, та, так, я чую.
Виконую більшості виконати моє завдання. Ви можете в більшості мені принести спеціальну рослину. Вона мені дуже потрібна. Взамін я вам дам пост, ну, новий артефакт.
А, артефакт?
Він буде вам дуже потрібний е, пізніше. Я точно бачу, що на десятому біомі він буде дуже вам потрібен. Може не прийде, якби десятий біом, це вже буде останнім біомом.
Е, так, я знаю.
Вам допомогти?
Е, так, я би не проти. І... І що? Е, та, а, а, е, там дивна якась е, рослина. Рослина? Е, це не вона? Е, синьо, синя орхідея? Що? Е, синя орхідея. А, так, це вона. Напевно, йому більшості вона потрібна, щоб більше те щось зробити. Напевно, якесь зілля. Ти йдеш? Е, так, йду. Я зараз прийду.
О, е, дякую вам. Вам дається артефакт, який вам більше не буде потрібен.
Він якийсь дуже гарячий. І що? А, в тебе є. Добре, ми підемо. Е, я би дізналася, що, якби, що сталося з Електро. І що з ним сталося? Ну, він... Його схопили. Хто? Ну, пам'ятаєш того, ході, якому ми зараз йдемо, а? То він його схопив.
Що? Ну, напевно, він вже на десятому біомі. Надо, напевно, напевно, йти туди до замку того. Е, ну, того фіолетового лорда.
Е, так, е, звісно, я просто. Що? Неможливо, йдемо.
А цей лавовий кристал може якось нам допомогти?
Вимогти його.
А, та, нам придеться тепер його врятувати.
А скільки він там днів?
Ну, ми вже йдемо тиждень, напевно, е, як е, вже три дня.
Три дня?
Так.
І що ми можемо зробити?
Ну, його врятувати. Ми ж якби зараз йдемо тільки до. Це який вже біом?
Восьмий, ми йдемо до дев'ятого.
А, так, ідемо. А це якийсь чарівник тобі дав цей.
Я ж казав, що чарівник дав мені за ту, якби, цю рослину дав артефакт.
А, так, добре.
А ти чого ти мене так питаєш?
Та нічого, я просто цікавлюся.
Добре.